Друзі, вітаю! Сьогодні читаємо Біблію, книга Вихід, глава 20, вірш 12. Отже, читаємо. «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі». В цьому вірші нас закликають шанувати своїх батьків, шанувати батька та матір. І це дуже важливо, друзі, адже від наших відносин з батьками залежить і наш настрій, і взагалі якість нашого життя загалом. Дуже важливо приймати та цінувати своїх батьків, приймати їх такими, як вони є. Таким чином, нам легше буде не входити в якісь непотрібні конфлікти, які починаються з дрібниць. Дуже важливо дійсно поважати особистості батька та матері. Так, можливо, нам в чомусь не подобаються їхні вчинки або слова, можливо, але загалом треба поважати їх особистість. І дуже важливо, що вони багато чого для нас дали. І дуже важливо це цінувати і бути вдячними їм за це. Друзі, бажаю вам гарного дня. Слава Богу!